Продовжуємо працювати над математикою «Інтелект України 6 клас. Розглядаємо третю частину, картка номер 9, тема відсотки, відсоткове відношення. Так, і це у нас буде перший рівень, друга картка першого рівня. Ліворуч, як бачиш, у тебе всі ті ж самі правила, визначення. Так, в тебе є зразочок, як скласти пропорцію. Але давай розглянемо все ж таки на цьому зразочку перше завдання, а потім спробуєш самостійно. Визнач, скільки відсотків становить 30 від 6. От дивись. 30 від 6. Що це означає? Це означає, що 6 тире це 100%, бо ти ж 30 від 6 шукаєш, навіть якщо 30 це більше, ніж 6, немає значення.
Так.
А 30 це невідома кількість відсотків. Це трошки заплутує, правда, коли там менше число стоїть. Поставимо х відсотків.
Мгм.
І все та ж сама схемка. Все та ж сама схемка, ми від меншого числа ставимо до більшого. 6 і 30 йдемо стрілочкою вниз. І тут, відповідно, дивись, якщо 6 це 100%, то 30 це ще ж більше відсотків.
Так.
Пряма пропорційність зберігається. Бачиш, цього разу від сотні йдемо до ікса. Так теж буває. Далі складаємо пропорцію. 6 ділимо на 30. Так, дорівнює 100 поділити на х. Пам'ятаєш, що в зразочку там може бути і навпаки, 30 на 6 та х на 100. Адже для прямої пропорційності немає значення, куди стрілочки. Але ми домовилися ставити їх від меншого до більшого, щоб нам потім в оберненні було зручніше. Все. Звідси х дорівнює
Х дорівнює.
чисельнику
Чисельнику ми пишемо 30 помножити на 100.
на 100. Так. Ну, а в знаменнику, відповідно, те, що навпроти х залишилось навскоси.
І знаменник
6.
6.
Скорочуємо.
Скорочуємо 30 і 6, це буде 5 і 1.
Так, 36 скорочуємо на 6 буде 5,1. І 5 на 100 буде 500.
Так.
Ну, це ти бачиш, це я тобі так вже говорю наперед, тому що ось воно розв'язано. Просто зрозуміти, де воно взялося. Тепер давай розглянемо наші завдання. Це буде приклад перший, записуй. Визнач, скільки відсотків становить і так далі. Одне число від іншого.
Так, нам потрібно
Перше А.
ми складаємо так, перше А. Ми пишемо так, складаємо пропорцію. Це буде 4.
Складаємо короткий запис спочатку, не пропорцію.
Короткий запис, так, добре.
Так.
Тоді буде 14.
Почекай, от ти тут зараз переплутаєш. Якщо написано 14 від 56, Значить, ти те число, від якого ми шукаємо, ставиш йому навпроти сотню. 100%. Від 56. Значить, 56 – це 100%.
56, 100%.
Розумів?
Так.
Так. А 14 тоді це
13 це х.
х відсотків. Зверни увагу, в зразочку стрілочки йшли вниз. Цього разу вони йдуть куди?
Вверх.
Уверх, бо 14 менше, ніж 56. Ну і тут, відповідно, оскільки це відсотки, то це пряма пропорційність теж вгору. Бо якщо 56 – це 100%, то 14 – це явно буде менше відсотків.
Так.
Складаємо тепер, от тепер складаємо пропорцію.
Складаємо пропорцію 14 відноситься до 56.
Так.
Це як
Як?
х до 100.
Правильно. Звідси.
Звідси х дорівнює.
Так.
Пишемо в
Навскоси отак раз дивимося і два дивимося.
знаменнику 56, в чисельнику 14 помножити на 100.
Так, що тут досить гарно скорочується. Давай скорочувати.
14 і 56.
Максимально, наскільки б ти міг би скоротити?
Ну, міг би на 3.
На 3? Та ну ні. На 3 14 взагалі не ділиться. І 56 на нього не ділиться навіть.
Ну, тоді на 4. А, на 14. 14.
На 4 ж теж не може ділитись. На 14.
Да.
На 14 поділиться, да.
Це буде 1 і 1 і виходить і 3.
Ну давай так.
О, ні. Ні, 4, 4.
І 4, добре.
Так. Так, це буде 100 відноситься до 4.
Нічого подібного. Нічого подібного.
А, ще скорочуємо 104.
Да.
Це буде 25 і 1.
І 1. І відповідь буде у нас?
Це буде 25%.
Так. Ми минулого разу, не пам'ятаю, дописали відсотки чи не дописали. Цього разу допиши точно. Хай буде так, 25%.
Так.
Навіть зразочку, в принципі, не дописували, а відповідь вже дописали, бачиш?
Угу.
Така справа. Далі ми будемо дописувати. Приклад Б.
Приклад Б. Ми тоді 30, записуємо схему 30. Це у нас 100%.
Так, від якого числа шукаємо, те число і 100%.
Да. І 15 це х відсотків.
Да, наперед можеш вже сказати, скільки буде х? Просто так, наперед.
Х буде 50%.
Да, це видно наперед, але маємо зробити, перевірити себе. Дійсно. Давай, стрілочки вгору, вниз.
Вгору.
Вгору там і там. Добре.
Складаємо пропорцію 15 відноситься до 30, 30, як х до 100.
Пропорцію. Так. Далі. Х дорівнює.
Х дорівнює 30 в знаменнику і 15 помножити на 100 в чисельнику. Тут ми
Скорочуємо.
скорочуємо 30 і 15 на 15 це буде 2 і 1.
Угу.
І буде виходити і ще скорочуємо, та, і ще скорочуємо, це буде 50, 102 це буде 50 і 1.
І ще скорочуємо, і ще скорочуємо. Так, і відповідь буде?
І відповідь буде 50%.
Відсотки допишемо. Так, це був приклад Б у нас, да? Далі приклад В.
Приклад В. Так, нам так, спершу ми пишемо 21 це 100%.
Правильно, тому що від 21 шукаємо, значить 100% 21. Навіть якщо воно менше, це не страшно. Далі.
І 42 це х відсотків.
Да, наперед можеш сказати, яка буде відповідь, якщо видно залежність прямо?
200%.
Да. Куди стрілочки будуть?
Вверх.
Уверх це якби від меншого до більшого воно було, а тут навпаки трошки.
Ой, вниз. Вниз.
Униз. Так. Складаємо пропорцію.
Так, пропорцію ми 21 відноситься до 42, як 100 відноситься до х.
Угу. Х дорівнює
Х дорівнює, так, ми пишемо 21 в знаменнику, 42 помножити на 100 в чисельнику, 21 на 42 скорочуємо, буде 1 і 2, і 2 помножити на 100 буде 200.
200%. Абсолютно правильно. Далі другий рівень. Так само картка 2. Дві задачі. Складаємо повністю схему до задачі, потім пропорцію і розв'язуємо точно так само, як в попередньому завданні. Читай перше завдання.
Перше завдання. Банк сплачує своїм вкладникам 9% річних. Скільки грошей потрібно покласти в банк, щоб за рік отримати 540 гривень прибутку?
Оскільки це задача, то давай щось позначимо через х. Нехай Х, і вже в залежності від того, що ти позначиш, будемо складати схему.
Нехай Х це всі, ну, як це усі гроші.
Ну, дивись, ну, це не можна так написати.
Як?
Ти ж прочитай уважно, що питають.
Всі,
Зазвичай Х – це те, що питають. Не завжди можна це робити так, але зазвичай. От як написано там?
скільки грошей потрібно покласти в банк?
А знаєш, як називається оцей вклад, що спочатку кладуть у банк?
Не знаю.
Початковий вклад.
А, початковий вклад.
Да, він так і називається. Початковий вклад. Так.
Початковий вклад.
Так. Отже, у нас виходить так, що банк сплачує своїм вкладникам 9% річних. У нас є 9%. Ось тут 100%. Так. Ось тут 9%. Правильно?
Так, ми Х.
Так. Скільки грошей потрібно покласти в банк, щоб за рік отримати 540 гривень прибутку? Тобто Х – це скільки поклали, а чистий прибуток – це чистий, це не скільки стало на рахунку, це різні трошки речі, да?
Так.
Це 540 гривень. Тобто 9% – це 540 гривень, розумієш?
Так.
Добре. Так само десь у нас і в зразку написано, тільки допишемо біля х теж гривні. Куди будуть стрілочки?
Стрілочки ми ставимо вверх.
Так. В зразку вниз, але ми домовилися, що ставимо від меншого до більшого.
Так. Х дорівнює.
Ой, ранувато, ранувато, х дорівнює. Треба спочатку пропорцію скласти.
Ой, складаємо пропорцію ще, да. Ще складаємо пропорцію. Це буде 540 відноситься до х, як 9 відноситься до 100.
Угу. Х дорівнює.
Тепер так, 9 в знаменнику і 540 помножити на 100 в чисельнику. Скорочуємо 9 і 540, це буде 1 і 60.
Так.
60 помножити на 100, це буде 6 тисяч.
6 тисяч гривень. Правильно. Оце буде наш початковий вклад. І відповідь коротко. 6 тисяч гривень. Цього достатньо буде.
6 тисяч гривень.
Так. Читаємо другу задачу.
Друга задача. Ціну на цукерки знизили зі 140 гривень за кілограм до 133 гривень за кілограм. На скільки відсотків зменшилася ціна цукерок?
Угу. Скільки була ціна?
Була 100 кілограм.
А, це буде 140 гривень.
140 було, а стало скільки?
100, 133.
Що ми позначимо через х? Дивись, те, що питають тебе.
Скільки відсотків зменшилася ціна цукерок?
Так, х тире.
Х тире,
Кількість чого? Ще раз. Кількість
кількість відсотків, ой, ні, да, відсотків,
відсотків, так. Відсотків.
відсотків,
Щас, секунду. Погано пише ручка тків. Так. Отак.
мгм. І
Тільки конкретніше, що за відсотки? На яку,
відсотки, на яку
що зменшилась
зменшилась ціна.
повністю ціна чого?
Це ціна цукерок.
Ціна цукерок. Тепер правильно треба скласти схемку, бо якщо зараз помилимося в схемці, неправильно розв'яжемо задачу. Будемо надзвичайно уважні. Ціна початкова скільки?
Початкова ціна це 140.
140 гривень. Скільки це відсотків?
Це 100 100%.
100%. Далі спробуй ти, якщо помилишся, я тебе виправлю.
Далі 133 гривні.
Припустимо, не факт, що правильно.
Х відсотків.
Неправильно. Тому що х відсотків – це кількість відсотків, на яку зменшилась ціна цукерок. Ти хочеш сказати, що ціна зменшилась на 133 гривні?
А, ну тоді це Х.
Тут або це число треба виправити, або ось це. Вибирай сам. Я б оце виправляв би на твоєму місці.
Ну, тоді 133 гривні там ставимо на Х гривень.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дивись, от х – це кількість відсотків, на яку зменшилась ціна цукерок.
Да.
Це означає, що навпроти х повинна бути та кількість гривень, яка відповідає цьому х. Питаннячко, а в гривнях наскільки вона зменшилась ціна?
На гривнях, в гривнях на 7 гривень.
А як це прописати, цю дію?
А, ну тоді ми пишемо
Ну, як ти дізнався 7? Почекай.
140 відняв 133.
То так і запиши в дужках, тільки візьми.
А.
140 мінус 133. Ми тут напишемо, що це буде зверху 7. Щоб ще раз не переписувати. І куди стрілочки тепер йдуть?
Стрілочки йдуть вверх.
Вверх. Складаємо пропорцію, використовуючи вже число 7.
Використовую так. Це буде 7 відноситься до 140, як х відноситься до 100.
Так. Все. І тепер шукаємо х.
Х дорівнює, в знаменнику пишемо 140, в чисельнику 7 помножити на 100.
Так, скорочуємо.
Скорочуємо 7 і 140, це буде 21. І скорочуємо 100 і 20, це буде 1 і 5.
Так, і того х дорівнює
Х дорівнює 5.
5%. Нас запитували, на скільки відсотків зменшилася ціна цукерок.
Так.
Ми пишемо у відповіді на 5%. І третій рівень складності теж дві задачі. Задача А і задача Б. Читай задачу А.
Так, задача А. Стрілець під час змагань зробив 80 пострілів. Визнач, скільки відсотків від усіх пострілів становлять 72 попадання.
Так. Скільки всього було пострілів?
80
Тире.
тире 100%.
Правильно.
І далі 80 відняти.
Далі. А навіщо? Ти хочеш дізнатися, скільки він відсотків не попав?
А, ну, визнач, скільки відсотків від усіх пострілів. А, становлять. Ну, тоді, наоборот, треба.
Ну, дивись, в даній задачі все надзвичайно просто. Визнач, скільки відсотків від усіх пострілів становлять попадання.
А, ну тоді просто так,
72.
72, так, 72 тире х відсотки.
І тут нічого придумати зайвого не потрібно. Далі.
Стрілочки вверх. Так, далі складаємо пропорцію 72 відноситься до 80 як х до 100.
Х дорівнює.
Х дорівнює в знаменнику 80, чисельнику 72 помножити на 100.
Скорочуємо.
Так, скорочуємо, ми можемо скоротити, ну, 80 і 100.
Можна.
На 20 це буде 4 і 5.
Можна і так. Я по-іншому скорочував легше трошки, ну хай буде так.
Ну, і
72,4 скорочую.
72 і 4 це так, зараз 4. 1, Так, це буде 18 і
18 і 1.
це дорівнює 50 і зараз 50, ну це буде 90.
90. А якби ти отак скоротив, було б може швидше десь. Зараз покажу. От в тебе є 80 і 100. Та просто по нулю закреслив, на 10 скоротив. А тепер 72 і 8 на 8, 1 і 9. Як гарно і швидко вийшло, бачиш?
А, точно. Угу.
Так, 90%. Тобто влучання становлять 90%. Швиденько читаємо приклад Б.
Приклад Б. Банк сплачує своїм вкладникам 12% річних. Скільки грошей потрібно покласти в банк, щоб за рік отримати 840 гривень прибутку? Який прибуток на кінці року буде мати вкладник, якщо 12% вкладник, якщо 12% замінити на 14?
Вкладник. Ну, то буде інше питання. По-перше, банк сплачує своїм вкладникам 12% річних, так?
Так.
Тобто є 100% ось в мене, є в мене 12%. Може, я затру, поки що не пиши. Скільки грошей потрібно покласти в банк? Тобто Х для нас це буде початковий вклад. Так?
Угу.
Вклад. Тільки напишемо нехай Х.
Так.
Так, початковий вклад це 100%. Так, скільки грошей потрібно покласти в банк, щоб за рік отримати 840 гривень прибутку? Тобто 840 гривень. Це 12%. Ну, ми таке робили.
Так.
Так.
Тобто
Стрілочки куди?
стрілочки вверх.
Так, швидесенько. Пропорція.
Так, пропорція 840 відноситься до х як 12 до 100. Х дорівнює, в знаменнику пишемо 12, в чисельнику 840 помножити на 100. Скорочуємо 840 і 12.
Так, скорочуй.
Це буде так, 840 і 12.
Максимально скорочуємо на 12 чи щось інше там побачу?
Ну, на 12 можна.
Давай на 12.
Це так, 840. Зараз Так. Це буде 71.
1,70. Ітого
І того буде 7 тисяч
угу, гривень.
гривень.
Читаємо уважно ще раз, чи нічого ми не пропустили. Скільки грошей потрібно покласти в банк, щоб за рік отримати 840 гривень прибутку? Зробили? Зробили.
Так, так.
7 тисяч гривень. Ось воно. Друге питання. Який прибуток наприкінці року буде мати вкладник, якщо 12 замінити на 14? Давай замінимо.
Тоді буде.
Одну секундочку.
Складаємо.
Одну секундочку. Ось так. Тепер складаємо ще одну.
Так. Це буде х-100%.
Давай тільки Y. Ну, щоб інша зміна, бо вона матиме інше значення.
А, Y, да. Так, 8.
Y – це новий початковий вклад. Да?
Так.
А правильно ти робиш, як ти думаєш?
Ну, там же написано замінити на 14.
А що таке X?
Х це початковий вклад.
Хорошо. Так початковий вклад той самий.
А, так тоді 7 тисяч.
Да. 7 тисяч гривень – це 100%, а відсотковий ну, цей процентик, оцей, да, що накопичується, буде 14.
7 тисяч. 7 тисяч.
А от тут стоятиме Y гривень. Бачиш, в чому різниця?
Так.
Так. І запитують, який прибуток буде наприкінці року, якщо відсоткова ставка буде інша. Ось наш Y, це новий прибуток. Тоді був прибуток 840, а зараз має бути трошки більше, бо ми взяли під більший відсоток.
Мгм.
Швиденько складаємо пропорцію. Схему склали і пропорцію.
Y відноситься до 7 тисяч, я 14 до 100.
Пропорцію. Так. Так.
Y дорівнює чисельнику пишемо 7 тисяч помножити на 14 і знаменнику 100.
Так. То скорочуй.
Так, скорочуємо 7100, це забираємо 2 нулі. І 70 помножити на 14, це буде 980
Так. Гривень. Так.
гривень. Це так.
Тепер треба повністю списати відповідь. Як питали, дивись, скільки грошей? Значить, ми пишемо 7 тисяч гривень. Потрібно покласти в банк, щоб отримати за рік 840 гривень прибутку. І Так. І якщо замінити 12% на 14%, то прибуток становить 980 гривень.
Так.
От і вся задача. Все, молодець.